Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і ця неділя називається Неділею Святих Отець. В цю неділю Свята Церква згадує святих Отців, які були в родословні Христа по плоті. Господь, бажаючи спасти людство, післав у світ свого єдинородного Сина, який прийняв на себе людську природу. Господь освятив нашу природу, очистив її і возвів на небеса. І саме пришестя у світ Сина Божого називається святом Рождества Христового, тобто народження Спасителя. І неділя святих Отців, вона опережає праздник Рождества Христового. Після неї вже наступає сам день торжества. І цю неділю Свята Церква згадує, я ще раз нагадую, родословну Христа по плоті. Сьогодні читалося Євангеліє від Матфія, і Матфій веде родословного Спасителя від Авраама. І в цій родословні говориться: Авраам родив Ісака, Ісак родив Якова, Яков родив Іуду, Іуда родив Фареса і Зару від Фамарі. У древніх євреїв родословна велася по мужській лінії. Авраам родив Ісака. Не Сара, Авраам родив Ісака. Ісак родив Якова. Не Ревека родила Якова, його дружина, а Ісак. Але тут згадується, в цій родословні згадується чотири жіночі імена. Іуда родив Фареса і Зару от Фамарі. Це перше жіноче ім'я. Причому ці жінки, які згадуються в цій родословні, вони не були зразкової поведінки. Вони якісь мали немощі, про які говориться в Священному Писанні, не скривається про те. Фамарь була невісткою Іуди. У Іуди були три сина, і він видав старшого сина, вірніше, женив його на дівчині, яку звали Фамарь.
Але він помер, і по закону іудейському її мав взяти слідуючий син. І він слідуючий син женився на ній, тому що той не залишив дітей. Щоб продовжити род, женився другий на ній. Але він помер знову і не залишив дітей. І вона хотіла виходити замуж, і Іуда їй каже, що почекай, молодший підросте, і я тобі дам його в чоловіки, буде твоїм чоловіком. Вона почекала, побачила, що той виріс, Іуда не жене їх, тому що Іуда боявся, що вже два померли, і ще третій помре. І вона побачила, що Іуда її обманув, і вона обманула Іуду. Іуда був вдовцем, і він йшов раз у пустиню, де паслися стада, щоб стригти овець. І проходив через одне місто. І там сиділа, у городських ворот сиділа блудниця, закрите лице. Іуда согрішив, він війшов до блудниці. Але перед тим вона у нього потребувала, щоб він дав їй козльонка. Він каже, я не маю. Ну тоді дай мені свій пояс, свій посох і перстень. Перстень були раніше носили не як прикрасу, а як печатка, фамільна печатка. І вона взяла в нього це, і коли даш козльонка мені, я тобі це поверну. Ну, звершився гріх. Іуда пішов в пустиню, там зробив свої справи, вернувся додому, дав своєму другому козльонка і сказав, йди в те місто і віддай блудниці, забери мій пояс і жезл, палицю, з якою ходив, і перстень. Той пішов, його друг пішов в то місто, її немає блудниці. Він питає людей, а у вас тут, ну тоді було просто, всі знали там, що хто робить. У вас тут була блудниця, куди вона ділася? Вони кажуть, у нас блудниці не було. Він пошукав, пошукав та й вернувся, нема. Пройшов час і побачили, що Фамар має в чреві, тобто вона не праздна. І донесли Іуді, сказали, твоя невістка впала в блуд, і от вона має родити. І Іуда строго осудив і сказав, побити камінням її.
І коли хотіли її побити камінням, вона каже: підіть, скажіть Іуді, що я беременна від того, кому належить цей пояс, цей посох і цей перстень. Іуда зрозумів, що вона його обхитрила. Вона хотіла, щоб у неї народилася дитина, яка би була в родословні Христа. І вона цього добилася, хоча гріхом, неправдою, але добилася. Іуда сказав, що ти мудріша від мене. І залишив її живою, нічого не зробив. І вона так жила в його домі, народила двох синів, близнеців, Фареса і Зару. Оце перша жінка, яка споминається в родословні Христа. Потім Фарес родив Єсрома, Єсром родив Арама, Арам родив Амінадава, Амінадав родив Наасона, Наасон родив Салмона. Салмон родив Вооза від Рахави. І знов жіноче ім'я. Рахава – це була жінка, блудниця, теж блудниця, яка жила в Єрихоні. І коли євреї проходили в обетовану землю з Єгипта, то вони не могли взяти Єрихон. І Ісус Навин послав туди соглядатаїв, тобто шпигунів, які би зайшли в місто і подивилися, де там слабі місця, де можна підкопати, де можна там пролізти. І вони, але їх замітили. Чужеземці зайшли, їх зразу замітили і почали шукати їх. І вони забігли в дім, який був у городській стіні, в нім жила ця блудниця Рахав. І вона їх сховала в себе. Вони прийшли до неї, ті, хто шукав їх. І питають, у тебе були, значить, чужестранці? Кажуть, були. А де вони? Вони побули і пішли десь туди, і показали зовсім друге місце, другий напрямок. А сама їх спрятала на криші дома в снопах льна. І коли вони пішли шукати цих соглядатаїв, то вона їх вивела звідти і каже, йдіть цією дорогою туди, і там посидіть 3 дня, поки ти повернешся, і потім ви підете собі свою дорогою. І вона каже їм, що я бачу, що Бог віддає наше місто у ваші руки.
Я прошу вас, щоб ви мене залишили живою, мою сім'ю. І вони їй сказали таку умову. Ми кажуть, це ми тобі даємо обіцянку, що ти лишишся живою, але ти маєш зробити таке, ти маєш виставити червоні такі платки на вікнах там, де ти живеш, і всі твої родственники мають бути в одному місці. Не по всьому Єрихону, а в однім місці, в одній квартирі, в одному домі. А на вікна повісь червону тряпку. Якщо це ти зробиш, то ми тобі даємо гарантію, що ми нікого не погубимо. Вона це зробила, і коли Єрихон взяли, всіх жителів там істребили, а її дім залишився живим. І один із тих соглядатаїв, Салмон, женився на цій Рахаві, на цій блудниці, і від них народився син Вооз. Вооз женився на Руфі. Це знов жіноче ім'я. Вона була навіть не єврейкою, а моавитянкою. Це такі племена там місцеві. І так було, що одна сім'я єврейська в голод був, вони пішли в Моавитську землю, і там пробули, поки голод минув. І коли вже появився врожай в Іудеї, вони повернулися обратно. Але ті всі помирали, лишилася одна Ноємінь, це була та хазяйка. І сини померли, у них були два сина, і чоловік помер. І були дві невістки. Вона каже невісткам: ідіть, я йду вертаюся до себе, в свою землю, а ви йдіть, виходіть заміж, ви свободні. Одна пішла, а друга, яку звали Руф, каже: я від тебе нікуди не піду. Куди ти підеш, туди я йду. Твоя земля буде моєю землею, твій Бог буде моїм Богом. Я від тебе не залишу. І вона вернулася з Ноємією в Іудею, і вони поселилися в Вифлеємі. І там вона, як бідна, ходила на поле, збирала колоски. А це поле належало Воозу. І він побачив її молоду жінку, і сподобалося йому, там узнав, вона його, ще була родственниця якась по тій Ноємінній лінії. І він оженився на ній. І від цього браку народився Овід. Овід був дідом царя Давида. Від Овіда родився Єсей, від Єсея родився Давид, а Давид народив Соломона і знов від незаконного браку. Від Вірсавії, так звали, її ще називають Уріїна, тобто її чоловік був Урія, і її називали Уріїна.
По імені чоловіка. І від цього браку народився Соломон, відомий Соломон, який був самий знаменитий цар іудейський. Ну і далі родословно продовжується, але там вже більше жіночих імен не згадується. І, казалось би, ну, Господь, якби свою фамільну лінію об'являє для людей, щоб всі знали, звідки він походить по плоті, Спаситель. І як ми робимо, ми би робили сьогодні, ми би там якісь недоліки, які були в нашій фамілії, ми б їх сховали, спрятали, виставили би самих таких знаменитих якихось людей, відомих, благородних, а хтось там був якийсь там з недоліками, ми обично таких людей ховаємо, щоб показати себе, що ми від благородних кровей. А Спаситель наоборот, ото було такі випадки, де він їх виставив. Для чого? Для того, щоб показати, що він не гнушається грішників. І що Спаситель прийшов на землю для того, щоб спасти всіх людей, іудеїв і не іудеїв, щоб призвати грішників на покаяння. Різдво Христове – це велика тайна, яка звершувалася таких таємничих подіях, як безсеменно зачаття Пресвятої Богородиці, безболезненне народження Пресвятої Богородиці і Спасителя, причому Матір Божа була до Рождества дівою, і в Рождестві залишилася дівою, народила, не нарушивши свої печаті дівства. І по Рождестві вона залишилася дівою. Це дивна тайна, яку не можуть зрозуміти святі ангели. Але це так, і Господь прийшов на землю для того, щоб кожну людину прикликати до себе, прикликати на небо. Господь і сьогодні кличе кожного із нас: прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я заспокою вас. Від людини залежить, чи вона буде спасена, чи ні. Господь приніс на землю спасіння. А якщо ми підемо до Спасителя через труди, через подвиги, через самопринудження, підемо до Бога, підемо до Божественної любві, то Божественна любов ніколи не залишить людину. Вона, Божественна любов, для того прийшла на землю, щоб людину возвести на небо.
Я вітаю вас, дорогі брати і сестри, з наступаючими праздниками Різдва Христового. Нехай Вифлеємська зірка, яка колись засіяла над Вифлеємом, нехай вона покаже кожній людині дорогу до Бога. А тим, хто йде цією дорогою, нехай вона укріпить їх в цьому шестві, щоб ми, як ті волхви, прийшли до Спасителя і віддали йому дари свої, свою волю, своє серце, свій розум. І тоді ми будемо чадами спасіння, яке Господь приніс на землю, і яке вже чекає кожну людину на небі о Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.